До копійки копієчка. Анатолій Дімаров. Жив скупий чоловік. Якось підрахував, скільки він на трамваї, тролейбуси тратить, та й ухопився за голову. Це ж по дві гривні щоденно, сімсот двадцять гривень в году. Прочитав одного разу про чоловіка, мудрого, якого теж контролери-кондуктори обдирали до нитки. Так той чоловік що придумав? Став замість дрібноти сотню возити. Кондуктор тик-мик, а розміняти не може. Задарма їздити став. Узяв і собі до кишені сотню. І справді, кондукторша лається, а розміняти не може. Живою легендою поміж працівників трамваїв і тролейбусів став. Їздив отак їздив, та й напав на таку ж, як він, мудрагельку. Що вона зробила? Повну торбу копійок наміняла, рівно десять тисяч до копійки копієчка. І коли він їй простягнув свою сотню, вона йому торбу теж відвантажила разом з квитком. Сидить тепер ті копійки рахує, збивається щоразу із ліку, починає спочатку. А ви спробуйте десять тисяч копійок порахувати і не збитися. Ану спробуйте.